Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми максимально просто поговоримо про ситуацію на фронтах. Спробуємо розібратися, що ж там відбувається, незважаючи на туман війни, який дуже часто у нас розсіюється і став менш густий завдяки дуже щільному інформаційному полю, яке на цьому тижні прямо пестрило різну інформацію з поля бою. Тому туман війни нам буде заважати не так сильно, як туман заважає нашим операторам Б П Л А знищувати наступаючу техніку противника. Перш ніж ми перейдемо до основної теми, я хотів би заакцентуватись на деяких коментарях, які були під попереднім відео. Тиждень тому ми робили випуск про те, чому саме зараз і чому станом на зараз будь-які мирні перемовини більш вигідні нам, ніж росіянам, тому можете подивитись, він є на цьому каналі. І під цим роликом було дуже багато коментарів, які розширили, розширили цю тему і на які я вважаю необхідним відповісти. Перший, я так об'єднав два та в один, це про те, де гарантії, де взагалі є гарантії Трампа щодо нашої незалежності. І якщо Путін після підписання цього договору буде вимагати Запоріжжя і Херсон, що ж ми будемо робити? Тут я хочу ще раз повторитись, що немає і не може бути жодних гарантій безпеки від жодної країни світу. І коли люди виходять і розповідають про гарантії безпеки там і так далі, ми маємо розуміти, ну, внутрішні, да, політичні оглядачі, ми маємо розуміти, що вони просто набирають собі там певні бали, вони просто займаються популізмом і просто про щось говорять. Єдиною гарантією безпеки, ну, в принципі, та, єдиною гарантією безпеки є наші Збройні сили. І поки у нас є Збройні сили, відповідно, у нас є гарантії безпеки. Збройні с-, все, що ми можемо отримати від наших партнерів, від імпортних союзників, це зброю і гроші. Про це треба, в принципі, вести перемовини. А буде вписаний там п'ята стаття НАТО, двадцять п'ята стаття НАТО, ну, це не має жодного сенсу. Тому ніяких гарантій, крім грошей і зброї, я від цих перемовин і не очікую. І, звичайно, Путін буде вимагати Запоріжжя і Херсон, і, звичайно, Путін буде вимагати всю Україну. І, звичайно, Путін хоче захопити всю Україну. Але станом на зараз гаряча війна невигідна нам. Вона обов'язково повториться через три роки, чотири, п'ять років. Гаряча фаза обов'язково повториться. Ми мусимо з вами зрозуміти, що ми живемо в воюючій країні і завжди будемо жити, і вічного миру не буде. Але станом на зараз нам треба пауза для того, щоб перегрупуватись, для того, щоб провести військову реформу, провести вибори і е, Побудувати нарешті лінію укріплень. І якщо ми будемо готові в наступний раз краще, ніж цей, до війни, а не до шашликів, не можу про це не сказати, то, звичайно, жоден Путін на нас не нападе. І другий коментар дуже влучний був про двісті п'ятдесят Абрамсів. Тобто я е, послідовно повторюю, що бронетехніка так і залишається дос-, дуже необхідною для ведення сучасної війни. Що дрони вплинули на війну, та, дрони вплинули на війну, але не змінили її кардинально. І те, що ми зараз не бачимо великої кількості застосування бронетехніки, пов'язано лише з тим, що її просто нема у жодної зі сторін. І я описував е, можливість контрудару при застосуванні одночасно там двохсот п'ятдесяти Абрамсів. І отримав коментар про те, що двісті п'ятдесят Абрамсів – це скільки, скільки, скільки там мільярдів гривень чи доларів і так далі. От на цей коментар, взагалі на будь-який коментар про те, а скільки коштує зброя, я можу відповісти дуже лаконічно і просто. Да мені, типу, нема різниці, скільки вона коштує. Я оцінюю, оцінюю поле бою і оцінюю бойові статути і правила бойового застосування. І скільки необхідно для того чи іншого методу застосування або для тої чи іншої операції, скільки необхідно зброї. А де ця зброя візьметься, мене мало, мало волнує. Це питання нашого верховного головнокомандувача, який розповідав, а що я займаюся постачанням зброї. Це його слова. Я не займаюся внутрішньою політикою. У мене питання постачання зброї. І от як, як займаємо, займається, такі результати маємо. Тобто це результати його дипломатичних зусиль. Ба більше, мене дуже дивувала історія, коли е, країни НАТО збивали шахеди дорог-, дороговартісними ракетами по мільйону доларів. І тут у нас президент виходив і розповідав, я вам підкажу, як правильно збивати шахеди. Ви неправильно збиваєте шахеди. І всі, була істерія, і люди бігали, писали в цих твіттерах. До речі, у мене теж є тепер твіттер, я там пишу корот-, короткі огляди по ситуації на фронті та про політичні ситуації. Підписуйтесь, там завжди цікаво і, я думаю, влучно. От, і всі писали у цих своїх твіттерах про те, що та що ці поляки не вміють воювати, і вимушений був вийти командувач силами НАТО в Європі і сказати, що пацани, та мені нема різниці, скільки коштує ракета, мій військовослужбовець не буде думати про те, скільки стоїть ракета, він буде застосовувати і все. Так само я хочу сказати ще раз, що я військовий оглядач, я там думаю, що більше не буду військовим, але тим не менш, дотичний до армії і будь-якому професійному військовому йому має бути по барабану, скільки щось коштує. Це Зеленський зі своєю командою створили в Україні таку систему управління, що військові мають відповідати за те, куди, що, як вони витратили. Та їм не має бути, ну, Не має бути різниці, куди, що, як вони витратили, вони мають робити все для того, щоб захистити Україну і захистити свої позиції і захистити нашу землю. А скільки це буде коштувати, ну розбиратись мають точно не військові. Дякую всім за коментарі, обов'язково продовжуйте писати, вони дуже важливі для нас, ну і важливі для алгоритмів Ютубу. А ми переходимо до фронтів. Почнемо з жопи на Сумському напрямі, яка там відбулась в прямому і в переносному смислі. Я думаю, якщо хтось не бачив, то можете передивитись, це відео гуляє українським інтернетом. Що сталося? Українські військовослужбовці, які знаходились на лінії бойового зіткнення в районі селища такого Грабовське, вели службу, ну, трохи недбало, скажімо так. Хоча, в принципі, солдати на відпочинку, як правило, себе так і поводять. І коли бачили ворожий дрон, один з військовослужбовців показував всякі жести цьому дрону, в тому числі і показував і жопу цьому дрону. Внаслідок такої поведінки, внаслідок такої поведінки російська армія зайшла на територію селища і захопила наших військовослужбовців в полон. Чомусь цей інцидент масово розганявся по всім телеграм-каналам, особливо українським, і навіть президент там щось коментував про це село. А насправді отака, отака ситуація – це просто наслідок бездарної мобілізаційної політики. Коли ми беремо в армію аби кого, пхаємо їх в бусики і потім думаємо, що ці люди будуть воювати. Цілком логічно, що не вмотивовані військовослужбовці, ті військовослужбовці, які не хотіли йти в армію, а більш, ба більше, ті, які не мають чітких термінів служби, вони не будуть воювати. І, відповідно, така, такі ситуації вони будуть повторюватися. А, але навіть ця ситуація з цим селом, вона, мені здається, дуже заполітизованою, тому що у нас є, наприклад, таке, таке населений пункт, як Сотинський казачок, здається, буде карта, от, де, в принципі, видно, та, що це населений пункт Харківської області, де, в який теж періодично заходять російські військовослужбовці, але чомусь ніхто про це не каже і ніхто на цьому не акцентує так багато уваги, як на цьому випадку. І, е, до речі, відео, яке поширили, яке зняли російські військовослужбовці, воно було поширено в українських телеграм-каналах українськими спикерами, що для мене дуже дивно. Куп'янський напрям. Куп'янський напрям. Наступне переходимо до Куп'янського напряму. Куп'янський напрям – це прямо дуже, дуже такий е, вагомий успіх української армії. І в той же час Куп'янський, арм... Куп'янський успіх – це дуже тривожний дзвіночок для всіх для нас. Так, саме тривожний дзвіночок, саме куп'янський успіх, куп'янський контрнаступ, я б сказав би, це навіть не дзвіночок, це набат. Тому що фактично на Куп'янську ми застосували Хартію, а це, ну, можна сказати, один з останніх резервів, які є в української армії. Тобто це один з останніх боєздатних підрозділів. Ми, і ми вимушені були його застосовувати для того, щоб провести часткову деблокаду наших підрозділів на лівому березі е- ріки Оскіл. По Куп'янську моя позиція послідовна, нам треба відійти на е, правий берег, побудувати більш стійку оборону, особливо після цього контрудару, і вже стримувати росіян на цьому напрямі. Але, як ми знаємо, у нас стратегія, політика нашого верховного головнокомандувача – це не кроку назад, тому на, наші Збройні сили продовжують виконувати це розпорядження і втримувати наступ в такому вигляді, в якому він відбувається. Дякувати Богу, в цей раз була хартія, чи буде вона в наступний раз, ну, мені важко сказати. І окремо хотів би заакцентувати, що незважаючи на успіх на Куп'янському напрямі, ми маємо розуміти, що саме в цьому та в цій частині фронту, Куп'янськ-Сіверськ, ми наша, наші Збройні сили протистоять такому противнику, такому угрупованню російської армії, як угруповання «Захід». І угруповання «Захід» продовжує успішний рух, ну як для них, та й в принципі в цілому доволі успішний рух на Сіверському напрямі. Тобто, що відбувається, росіяни суттєво просунулися за останній місяць в районі Сіверська і, і Лімана. І вони там, при тому, що там знаходиться тройка, ну, знаходяться наші, ну, боєздатні підрозділи. Росіяни суттєво просунулися на цьому напрямі, і їм залишилось всього лише двадцять кілометрів до, до, до того моменту, щоб вийти на трасу і фактично блокувати Слов'янськ. Тобто, коли вони пройдуть ці двадцять кілометрів, ну, типу, кожен може сам фантазувати, думати, але вони їх точно проповзуть. В той момент, коли вони пройдуть ці двадцять кілометрів, це, я навіть це не можу назвати обманом, це просто якісь, я не знаю, якась дивер... ця інформаційна диверсія, яка розганяється в медіапросторі про те, що якщо ми здамо Слов'янськ і Краматорськ, ми здамо якісь укріплення, так от через двадцять кілометрів після того, як росіяни їх пройдуть, ну а вони їх точно проповзуть рано чи пізно, оборона Слов'янсько-Краматорської агломерації не буде мати жодного сенсу, тому що російська армія вже буде у них в тилу і там залишилась, ще раз кажу, до е, траси порядка двадцяти кілометрів, і агломерація буде блокована. Е, на жаль, другої, третьої, другої, п'ятої хартії у нас немає, і провести якийсь контрудар на цьому участку фронту ми не можемо. Цей участок фронту біля Сіверська, він був стабільний, досить довго був стабільний, завдяки тому, що там воював Кирило Верес, це, я вважаю, найкращий наш піхотний командир станом на зараз, найкращий наш військовий станом на зараз. Але чомусь влада, як завжди, продемонструвала своє бездарне, свій бездарний ейч ар-менеджмент і взяло найкращого нашого піхотного командира і перетворило його на дрончика. Тепер Кирило Верес командує дроновим підрозділом. Як військового я його розумію, він хоче рости, але держава, звичайно, не може втрачати таких командирів, щоб вони сиділи в тилу там і командували самольотиками. Такі командири мають бути напередку, і такі командири мають стримувати противника. Я завжди критикував це, це рішення, рішення саме переведення такого, такого боєздатного офіцера, з, який особисто шмаляв Джавеліна по танкам, ну, типу, людина достойна поваги. Таких дуже мало в армії. От, і його перевели з піхоти, він мав би бути в піхоті, в піхоті в дрони. Ну, це було популістичне рішення, яке, бо Верес медійний, у нього є багато там прихильників, і, відповідно, він потрібен провладній команді для того, щоб його контролювати, щоб він казав те, що треба їм, там, ну і так далі, так далі, є багато причин. А можна казати, що я розганяю зраду і дрони обов'язково переможуть нам війну, і Верес потрібен в дронах, але є одна проблема у цій всій історії. Мені дуже, мене дуже важко обвинити, звинувачувати в зраді, от, тому що я завжди кажу тільки те, що бачу, і аналізую тільки те, що бачу. І я ніколи не, не схиляюсь до популізму. А от проблема всіх популістів на війні в тому, що є противник. І якщо ми хочемо оцінити, правильно Вереса перевели чи неправильно, давайте подивимось на лінію фронту, де вона була в той момент, коли Верес командував нашою піхотою в Сіверську, і де вона зараз. Мені здається, тут все більш, більш ніж зрозуміло. Переходимо на Костянтинівський напрям. Тут я впевнений, що будуть наноситись лише точкові удари для того, щоб відволікати наші сили оборони, але тим не менш задум противника оточити Костянтинівку, і вони поступово намагаються це робити, прощупуючи нашу оборону в надії на те, що вона десь та й рухне, і десь у нас знову ж не вистачить резервів, десь вони знайдуть якусь точку, в яку можуть, зможуть прорватися і відволікти відволікти наші сили від, від, від стримання, від стримання основного удару, який відбувається зараз на Сіверському напрямі. Хоча, знову ж таки, на цій війні нема основного удару, і в тактиці росіян нема основного удару, вони роздьоргують нас по всій лінії фронту. В Покровську ми з вами спостерігаємо логічний кінець. Покровськ став логічним кінцем, кінцем чергової піар-кампанії Зеленського, тобто, в принципі, такої самої, як, яку він робив в Бахмуті, Авді, на, в Авдіївці, ну і, звичайно, на Курщині. Е, я не знаю, що ми робили в Покровську і що ми там робимо зараз. Ну, мені тут, типу, дуже важко взагалі щось тут пояснювати.
операція, яка, очевидно, ну, не мала жодного, жодного практичного сенсу. Е, і російські, до речі, десантники, вони вже атакують в сторону Грішино, вони не використовують всі свої ресурси для того, щоб остаточно закрити е, цей котел, перетворити оперативне оточення вже в остаточне. Їм, в принципі, вистачає того, що відбувається там. Єдине, що можу сказати по Покровську, це слава українській десантурі. Гуляйпільський напрям – це окрема історія, окрема історія чорного піару проти української армії. Саме чорного піару проти української армії, яку проводить не, яку проводить не ворог, а яку проводять люди всередині України, ну і безліч блогерів там і так далі. На цьому тижні знову ж таки з'явилось відео в українських блогерів, такі, які всі такі проукраїнські, такі прям проукраїнські, от, і вони всі запостили цю історію, як росіяни ходять по К С П нашої, одної з наших бригад Т Р О, і почали там розповідати про те, що нам треба, нам дуже швидко треба військова реформа, от, ну, яка, я відкрию тайну, знову ж таки, для всіх геніїв сучасності, що військова реформа, вона не проводиться під час війни. Спочатку треба припинення вогню, потім вибори, потім військова реформа. І влада, яка за стільки років не змогла ввести строки служби, навряд чи зможе провести якусь адекватну військову реформу, але менше з тим. Отака дискредитаційна кампанія, вона відбувалась, і вони обов'язково показали російських військовослужбовців, які знаходились у сто другій Т Р О, на К С П сто другої бригади Т Р О. По-перше, я б послухав би ТРОшників, які розповідали про те, що вони вели бій поруч з цим К С П. Я радив би всім людям, які аплодують цим блогерам, підписуються на цих блогерів, долучатись до Збройних сил і вести бій отам от десь в Гуляйполі, а не підказувати нашим військовослужбовцям, як їм треба робити, і тим більше не зловтішатись наших військовослужбовців. Це я всім підписникам цих блогерів раджу обов'язково зробити. Долучайтесь до Збройних сил України, а не знущайтесь з наших військовослужбовців. А друге, всім блогерам і, не до, ну, і експертам або людям, які, які претендують на експертність, я хочу нагадати, що підрозділи Т Р О мають бути зосереджені на другій лінії оборони. Це легкі підрозділи, які в жодному, жодним вступають в бій лише коли вибиті механізовані бригади. Вони жодним чином, не по своїм, не по рівню підготовки, не по озброєнню, не по всьому іншому, вони не можуть просто бути е, на передній лінії. Вони не мусять там тримати оборону. І коли їм хтось наказує там тримати оборону, вони спокійно можуть знятися і піти, тому що це протилежить всім бойовим статутам, і можна привести потім десять ДБРівців, ніхто, навіть якщо це ручне Д Б Р Єрмака, вітання Єрмаку, до речі, <laughs> ну як там, типу, на пенсії. От, і це ще не кінець, і це ще не кінець, тому що Ф Б Р всіх вас посадить. Але, ну, справа не в тому, а в тому, що Ф Б Р, не Д Б Р посади Єрмака, Ф Б Р. От. Але е, питання в тому, що ТРОшники, ну, не можуть просто е, оборонятися в такій ситуації. Ну, це дуже важка задача. Е, і стібатись з них, розповідати, як там треба, ну, це дуже дивна історія. Ба більше, ще раз кажу, поширювати російські відео в українському телеграмі, це мені взагалі незрозуміла історія. Е, якщо поєднати цю ситуацію з Су-, Сум, ситуацію, яка сталася в Сумах, де так само відео російські, російські відео розповсюджувались в наших телеграм-каналах, е, я хочу сказати, що ми з вами знаходимось в передвиборній такій гонці, а де задача влади, вже плювали вони там на ту оборону, на все інше, їм це не цікаво. Задача влади максимально дискредитувати е, військових, показавши, що в усьому винні військові, хоча насправді в усьому винен, винна одна людина, це е, Зеленський Володимир Олександрович. В цілому, по лінії фронту ми з вами знаходимося в такій загальній тактичній кризі. І так, Збройні сили України знов е, здивували всіх аналітиків і протримались вже на два місяці довше, ніж їм пророкували. Тобто крах лінії фронту мав відбутися десь в жовтні, ми вже протрималися е, протягом листопада і грудня. Завдяки, тільки завдяки стійкості нашої піхоти, тільки завдяки е, ТРОшним бригадам, які як можуть, так і відбувають і відбиваються, і, звичайно, завдяки штурмовим військам, які бігають по всій лінії фронту як пожежна команда і намагаються латати ті дири, які, які, які є, і намагаються допомагати різним бригадам ТРО, і намагаються втримувати фронт. А командувача цих штурмових військ, та, він дивна людина, в експертному середовищі по ньому теж багато різних там думок, але він виконує свої задачі, а його постійно всякі різні недоблогери поливають брудом, вважаючи, що він якийсь там не такий. Я знову ж таки раджу всім їм мобілізуватися до армії і показати військовослужбовцям, як же треба воювати. Слава нашій піхоті, слава нашим, нашим штурмовим військам. Саме завдяки їм ми ще можемо говорити про фронт, а не бути на фронті. Небо. На цьому тижні продовж-, продовжувалась повітряна битва за Україну. По нам було нанесено тисяча триста дронових ударів. тисяча триста дронових ударів, ну і близько сорока дев'яти ракет. Наша відповідь, ну, блекаут в Москві. Ну, ми пообіцяли ще двадцять сьомого нуль дев'ятого, мені от скинули сьогодні цю інформацію, що Верховний головнокомандувач пообіцяв е, зробити блекаут в Моск-, в Москві. Е, типу, все, в принципі, оце всі дії, які були нами предприйняті. Що треба зробити? Мені не зрозуміло, як і всьому експертному середовищу, чому ми не розвиваємо такі дві прості системи озброєння, як «Гепард» і «Skynex». Чому ніхто їх не купує, чому вони не постачаються в Збройні сили? При тому, що під цим відео буде посилання на роботу Skynex, це, посила... це відкрита інформація, її давали наші повітряні сили, де вони за одну атаку на Skynex збили шість ворожих шахедів. Чому ми замість Skynex розвиваємо зенітні дрони, ну, ніхто не може зрозуміти. Це не зрозуміло, чому це так відбувається.
Є лише політична складова, тому що, по-перше, на гепардах і скайнексах нема варіантів для маневру, тобто їх купити можна тільки за ті гроші, за які, ну, які вони коштують, бо їх виготовлюють за кордоном, і там ти трошки більше за них не заплатиш. Ну, а по-друге, тут не, ну як ти тут не пропіаришся, як ти можеш сфоткатись з цим дроном, як ти зможеш збирати, ну, ти ж, ти ж, ну, якщо ти блогер, який краще всіх знає, як воювати, ти ж не можеш збирати на Skynex, правильно? Ну, на, на дрони, будь ласка. Якщо ти, наприклад, там очільник Київської міської військової адміністрації, ти ж не можеш сказати, що я буду збирати там на Skynex і захищу Київ. От, а е, ти, відповідно, будеш збирати на дрони. Або, до речі, моє вітання там пану Тимошенка, який мені не зрозуміло, я, мені як ПВОшнику не зрозуміло, як, яким чином він взагалі може вплинути на оборону Києва, але він заявив, що разом з таким видатним блогером, як Стерненко, чи волонтером, чи я не знаю, там, хто вони, вони вдвох захистять Київ. От, звичайно, це був популізм, і знову ж таки проблема всіх популізм, популістів е, залишає, буде і є на війні, буде і є в тому, що на війні є противник, і е, популізмом ти не зіб'єш ракети і шахеди. І через те, що на війні є противник, на війні треба тяжко працювати, використовуючи статути бойового застосування, ресурси і розум, а не просто пусті слова і пусті балачки. Пусті слова і пусті балачки призводять до трагедії і призводять до того, що у нас палають будинки. З таким підходом повітряну війну, війну ми точно не виграємо. Ну і не можу нічого не сказати про дипломатію. Перш ніж розповісти про, дипло... про наші дипломатичні зусилля, хоча я не експерт в дипломатії, прошу вас підписатись на цей канал, тому що ми тут говоримо правду, говоримо тільки те, що бачимо. І поширити цей канал через свої, серед своїх знайомих, це допоможе нам робити те, що ми робимо, і таким чином ви поширите правдиву, об'єктивну інформацію. Звичайно, вона багато кому не буде подобатись, тому що тут нема популізму, нема обіцянь про те, що ми скоро пере... обов'язково переможемо, при тому, що це кажуть всі-всі блогери, які дотичні до Офісу президента, опозиційні, всі розповідають про нашу скору перемогу. Тут цього нема, але тут є об'єктивна інформація, яку треба знати для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається. І по дипломатії. Я, відбуваються перемовини, я не дипломат, я можу оцінити суто з військової точки зору. Я на цьому тижні почув від Путіна і від, від, від диктатора Путіна і від Трампа про те, що вони на Анкориджі ніби досягли домовленості про те, що ми залиш, полишаємо Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Ну, відповідно, після цього відбувається пауза, ми зможемо провести вибори і ми зможемо провести Військову реформу, без якої, ну, нам не виграти, не перемогти росіян. І от мені, як військовому оглядачу, не зрозуміло, чому ми не пішли на цю угоду. Я думав, що це все вброси, фейки, що такої угоди не було, але, як мені здається, мені тепер зрозуміло, що ми просто тягнули. Типу, з військової точки зору в цьому нема жодного зиску, адже якщо навіть подивитись на лінію бойового зіткнення станом на там, умовно, серпень, станом на зараз, ну, ми побачимо, що ситуація явно складається не в нашу користь. Я розумію, ну, типу, тепер уже, коли відбуваються всі оці розслідування НАБУ, мені зрозуміло, чому влада, в принципі, не йде на жодні перемовини, адже тут, ну, тут, тут, типу, все дуже просто. У президента є друзі, прямо його друзі, друзі і товариші, які ворують під час війни. Тобто складається наступна ситуація, що, е, ну, в принципі, це в дусі цієї влади. Коли в лютому двадцять другого року на нас напали росіяни, ми ж нікого не мобілізували, ми не мобілізували Р один. Влада прикрилась, прикрилась нашими строковиками, просто хлопцями як з вулиці, прикрилась громадськими активістами, а сам, а сам Зеленський знаходився в бункері разом з Єрмаком, і тепер вони це себе ставлять в заслугу, що ми не втікли. Та ніхто не втік, всі взяли в руки зброю там і чинили опір наскільки могли. От, і, і вони сиділи в бункері і записували це відео, що ми всі на місці. Тобто прикрились дітьми замість того, щоб провести мобілізацію напередодні вторгнення, і тоді б ніхто б сюди не сунувся. Вони думали за свої рейтинги, і коли сталося те, що сталося, прикрились дітьми і сиділи е, в бункері, пили вино. Е, тепер, е, коли складається ситуація, що треба приймати рішення те, яке треба приймати, та, і це буде коштувати Зеленському поста президента, е, вони цього не хочуть робити. Вони прикрились цивільними людьми, які ще живуть в Краматорську, в Краматорську і Слов'янську, в яких летять каби, і всім плювати на це, я ніде не бачу про це жодних сюжетів. Замість того, щоб підписати домовленості, вже полишити ці території, бо ми воюємо за людей, не за території, а людям дати нормальну компенсацію і купити їм житло, щоб вони змогли купити житло на території України, таке, яке вони захочуть, а не якусь там кануру. Цього не робиться, влада просто прикрилась цими людьми, прикрилась лозунгами, що ми не здамо цю територію. І, будь ласка, ми бачимо, як відбуваються обшуки. Ну це, ну це просто, це, це не те, що ганьба, такого ніколи не було. Воююча країна, мені розповідають по всіх там телеканалах е, всякі різні люди, експерти, не експерти, про те, що той, хто каже, що треба полишити ці території, зрадник, там, Эхо Москви, рупор Москви, там ще всяка історія. Е, про те, що ми вистоїмо, ми росіян там заженемо, ми там і так далі. От. А на виході я бачу сумки, як в цей же час, коли найкращі люди нашої країни гинуть, інші просто сумками виносять, вивозять кошти за кордон, займаючись ну просто банальним свинством. І коли чувак, який там ніколи не працював в бізнесі, Ті схеми, які вони робили, ну це просто це, це, це смішно. Ну невже не можна було щось краще придумати, ніж шлагбаум в Енергоатомі? І оцей чувак ходить з часами, з годинником за сто п'ятдесят тисяч доларів, цей, я не пам'ятаю, як його, Ліберман, Іберман і так далі. І е, так дуже нагло роз, роз, розмовляє з українськими журналістами, показуючи, що та він на всіх вас плював. От тому, типу, а зараз продовжуються підозри, вручені найближчому оточенню президента, і невідомо, що там за цим таким карапузом, який у них є. Вони взагалі люблять карапузів. Там Юзік, здається, він називається, такий товстий дядько. У них є ще один такий же карапузик, е, військовий експерт, який розповідає, що ми зараз всіх переможемо, ну і, і так далі. От. І коли вони просто е, тянуть, е, тянуть сумками, як в останній раз, займаються тупо грабежем країни, прикриваючись лозунгами, е, я, ну, мені, в принципі, мені зрозуміло. І це ж не те, що я видумав, тобто це є розслідування, є підозри від НАБУ, тобто під час війни красти в таких обсягах, під час війни роздавати депутатам зарплату в конвертах, ну це, це просто катастрофа. І все це, і все це, і на цьому фоні нам розповідають, що зараз не час для дипломатії, ми не, ми не, ми не ж кроку назад не здамо, при тому, що ми кожен день наступаємо. І ми не віддамо території, при тому, що ми воюємо за людей, а не за території, за українську державність, яку ми вже відстояли. Ця війна має закінчитись. Армія в поточному стані, наша армія не може перемогти. Для того, щоб ми перемогли Путіна, нам треба пауза, вибори і військова реформа. В цьому раунді українська нація перемогла росіян, тому що ми вистояли, ми зберегли українську державність. В цьому раунді програла одна людина, це Зеленський Володимир Олександрович. Саме через його рішення ми знаходимося в тій ситуації, в якій е, знаходимося. Це він прийняв всі ці рішення, він завів нас в таку ситуацію, в якій ми знаходимося. Він програв в цьому раунді, і він мусить це визнати, підписавши мирну угоду.